Цінуймо час. Життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий. А завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий? Усі ми друзі в руках Божих, життя і смерть в його руках. А ти до вічності готовий, що наповняє спокій, страх. То-то, то там ми чуємо горе, а ми живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу. Не завжди буде так. Повір ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий. Та смерть нікого не чекає. Їй не важливо ти який. Ось що їм хтось спішив додому. Сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя. Хтось вирішив нирнути в воду, Поплавати він захотів і потонув, не повернувся, так мало років ще прожив. А хтось з останніх сил боровся, віру страшний перемогти. Та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе ні гроші, слава, ні звання розводять лікарі руками. Одна надія на Христа. Чи був готовий? Не готовий? Один Господь про це лиш знає та душа вічна. Пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за нами, й одного разу в судний день ми перед Богом всі предстанемо, що Господь скаже для тебе. Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро брате. Чим є наповнена посудинка твоя? Поки Господь дарує час, спішімо безцінним маслом запастись. Настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра. Завтра може не настати. Всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності? На це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоб не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибіль жде, ще поки закли Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе.